Кількість хворих, які лікуються від коронавірусу в інфекційному відділенні першої міської лікарні, збільшилася втричі в порівнянні із липнем цього року. Кожен другий пацієнт відділення потребує кисневої підтримки. Один із пацієнтів – Микола Антонюк. До відділення чоловіка шпиталізували тиждень тому.
Температура трошки була така, ну, невелика, ну 37,5, до 38 доходила температура. Ну і все, і вирішили мене покласти сюди, в це відділення. І відділення відноситься до людини нормально, лікують нормально, капельниця кожен день.
Загалом в інфекційному відділенні лікарні від коронавірусу лікується 18 пацієнтів. Половина хворих потребує кисневої підтримки.
Більш високі цифри температури, бистріше наростають явища дихальної недостатності, більший ризик тромбозів, тромбоемболій в усіх органах і системах. Обов'язковій госпіталізації підлягають хворі, у яких є виражена дихальна недостатність, тахіпноє і відсутність, абсолютна відсутність позитивної динаміки при лікуванні і наростання негативної динаміки в амбулаторних умовах.
Штам агресивніший в порівнянні з омікроном.
Він має більш агресивний перебіг і більш високий процент летальності.
Наразі проблем із киснем у лікарні немає, каже директор медзакладу Володимир Мордюк.
Лікарня має ковідний пакет. Лікарня наразі має забезпечення 300 точок киснем централізованим. Ви бачите, одна станція, яка вже працює, наразі друга станція киснева, яка, ми маємо надію, найближчим часом, впродовж тижня-двох, теж запрацює. Ми на сьогоднішній момент покриваємо всі свої витрати за рахунок кисневої станції.
Станом на 19 серпня в інфекційних відділеннях області лікується 50 пацієнтів із підтвердженим діагнозом коронавірус. Сергій Косюченко. Новини на Суспільному.